Отже, як виймається сама лампочка, дуже просто. Тут є пружинка, щоб одною рукою тримати мобілку і її вам показати розкривається, я не зможу, але ви повинні знати, що якщо ви захочете самостійно демонтувати, поміняти лампочку, у вас це легко вийде. Ви подивитесь на цю пружинку і просто вже зразу на місці побачите, що вона просто легенько в сторону відводиться і лампочка виймається. Тобто нічого складного тут немає, головне не боятися, просто відкрити цю кришку, потім відігнути пружиночку. Ви це зробите дуже легко, головне не побоятися почати все робити, бо хто боїться, того воно точно не вийде. Ви там нічого поламати не зможете. І потім ви виймаєте лампочку. Ось я вийняв лампочку, зразу ясно, що вона вже не працююча. Подивіться на її колір. Вона вже повністю своє віджила. Тому її треба буде поміняти. Як ви зрозуміли, легко це все робиться. Сама лампочка, оця, коли ви відкрутите, сама фара, дуже легко знімається з машини. Відкручуєте два болта, оцей. І з цього боку має бути, але в мене тут відломана частинка вушка. І потім після цього на ось такому штекері кріпиться вона до провідки машини. Дуже легко виймається, легким рухом. Потім після того, як ви захочете цю фару поміняти або нову купите, ви так само просто ставите її на місце, прикрутите ось ці ось два болти і потім всього-навсього одінете штекер. Все, і фара у вас буде поміняна. Дуже все просто робиться. Головне, як я кажу, не боятися, нічого поламати тут нереально, якщо ви зовсім не тормоз. Головне просто наважитись це почати робити.